Вітаю вас. Продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. 5 червня у Львові відбулося офіційне відкриття Ісламського культурного центру імені Мухаммада Асада. Знаходиться він на вулиці, одразу кажу, Авраама Лінкольна, 29А. В нашій студії Саїд Ісмагілов. Вітаю вас, муфтій Духовного управління мусульман України. Ми спочатку подивимося сюжет, який ви надали нам для цієї передачі, як відбувалося відкриття, а потім обговоримо, чому цей центр відкрився, які функції матиме і, можливо, чи зможуть всі наші глядачі, коли заїдуть до Львова, приїдуть до Львова, прийти до цього центру. Дивимося сюжет, потім обговорюємо.
Вельмишановні пані та панове, дорогі гості, високоповажні представники органів міської та обласної влади, шановні отці та імами, вітаємо вас на цьому урочистому заході відкритті Львівського ісламського культурного центру імені видатного львів'янина, мусульманського вченого та громадського діяча Мухаммада Асада Леопольда Вайса. Відкриття цього центру продовжує багатовікову традицію мирного та гармонійного співжиття представників різних релігій та культур у цьому місті.
Если вспомнить первую мечеть в исламе, мечеть, которую построил пророк Мухаммад, то эта мечеть была не только местом для соблюдения религиозных обрядов мусульман. В этой мечети пророк Мухаммад встречался и с представителями других конфессий. Да, однажды в Медину приехала делегация христиан Наджрана. Они провели в этой мечети 10 дней в гостях у пророка Мухаммада. В течение этих 10 дней они вели дискуссии, в том числе и религиозные дискуссии, споры. В конце концов, мирно и дружно разошлись. И я надеюсь, что этот культурный центр и как мечеть, часть его также будет не только местом для религиозной жизни мусульман, но эта мечеть и этот культурный исламский центр станет также местом для диалога между представителями различных конфессий.
Радіємо, що спільнота мусульман у Львові матиме свій духовний центр, культурний центр, де зможе збагачуватися, де може потішатися і духовно кормитися.
Цей центр стане одним з головних майданчиків для діалогу релігій і культур і сприятиме реалізації місії Львова як міста високої та розмаїтої духовної культури.
Діалог між християнами і ісламом, він буде поглиблюватися вже в конкретних справах, і це не буде тільки якісь академічні речі, але це вже будуть конкретні соціальні речі, які мусульмани і християни будуть робити разом.
И он приблизит людей разной культуры. И мусульмане может о себе говорить, жители Львова может слушать об исламе от мусульман, можно приезжать сюда. И здесь можно не только духовные мероприятия.
Зараз більше місця. Надіємося, що буде більше мусульман, так як приїхало набагато з Криму, я думаю, для цього якби з'явилася потреба. Ну, це дуже велика радість. Надіємося, що наші будуть школи <laughs> згодом.
Іти разом завжди більш відповідає духу нашої релігії і духу того, що ми є дітьми одного Бога.
Цей район, в якому відкривається цей культурний центр, який по всіх показниках є найбіднішим районом міста, може стати просто таким золотим плацдармом, де ми можемо спільно творити добро і шукати людину потребуючу, оскільки тут, власне, на соціальному полі є праці більш ніж достатньо.
Власне, шейх Саїд, розкажіть вже, наприклад, да, про те, як відбувалося відкриття. Ми вже побачили, що представники да, і християнських конфесій також були і привітали вас з цим. І як це було, і скільки взагалі планувалося, власне, це відкриття? Да, скільки часу на це пішло, чи це будувалося наново, чи це було там приміщення таке?
Ну, ми придбали будинок, таке певне приміщення, яке раніше використовувалось під розважальний там центр, але вже деякий час в ньому нічого не проводилось, тому ми придбали на кошти меценатів, що дають мусульманам свої пожертви, і саме ці кошти направили на Львів, тому що виникла потреба відкрити у Львові Ісламський культурний центр. Справа в тому, що мусульманська громада Львова була невелика. Раніше у Львові до всіх цих подій, що відбулися останнім роком в Україні, було близько 2000 мусульман. Це усіх разом, це невелика кількість. І нам вистачало орендованого приміщення, що ми близько до центру міста орендували, але останнім часом до Львова приїхали майже стільки ж кримських татар з Криму, що є біженцями, майже 2000 осіб. І вже не вистачало місця для того, щоб виконувати усі релігійні обряди, культурні заходи. І тоді ми вирішили направити зібрані кошти на відкриття ісламського центру саме у Львові. І так, щоб міста вистачило усім. От, дякувати Богові, відбулося це відкриття. Я вважаю, що дуже добре відбулося, ніяких проблем не було, дуже була радісна, щира така товариська атмосфера. Дійсно, до нас завітали представники християнства, ми запрошували представників християнства, щоб вони прийшли, тому що Львів – це християнське місто з дуже великою релігійною спадщиною, де багато християнських храмів, монастирів тощо. І не запросити представників найближчої до ісламу релігії ми не могли, і дякувати Богу, вони поставились дуже добре, і прийшли представники від різних християнських конфесій, навіть виступили з вітанням. Це було дуже приємно і дуже так по-доброму, як і належить бути в Україні.
Шейх Саїд, от чому саме цей культурний заклад має ім'я Мухаммада Асада? Я трохи з біографії, якщо щось не так, то ви поправте. Леопольд Вайс, він народився на початку ХХ століття в єврейській родині на вулиці Кохановського у Львові, це зараз це вулиця Левицького. Його дід був рабин із Чернівців, але для себе Леопольд Вайс обрав іслам і став видатним журналістом, громадським політичним діячем і науковцем, і переклад Корану англійською мовою зробив. Ну, власне, чому саме його фігура – це найвидатніший представник мусульманства зі Львова?
Ну, розумієте, у нас в Україні більшість видатних діячів є походженням із Криму. Тобто Крим, як такий регіон, де багато віків існував іслам, породив дуже велику кількість видатних діячів, які відомі в мусульманському світі. А от інші регіони України, вони щось не дуже відзначились ще й тому, що мало мусульман було в інших регіонах України. Але Львов займає таку особливу унікальне місце, тому що у Львові народився от Леопольд Вайс. Він взагалі невідомий в Україні, але він дуже відомий в мусульманському світі. Він навіть був представником Пакистану в ООН. І виступав як дипломат, виступав як політичний, громадський діяч. І навіть останнім часом от мені Михайло Якубович, перекладач Корану, розповідав, що коли він завітав до Саудівської Аравії, до Інституту священного Корану, який знаходиться у Медині, відразу ці шейхи, видатні науковці, що досліджують священний текст, його переклад на різні мови, сказали, що Україна відома вперш за все Мухаммадом Асадом, тому що він дійсно зробив дуже добрий переклад Корану з арабської на англійську. Навіть там, у Саудівській Аравії, його добре знають видатні діячі, а у нас в Україні взагалі не знають. І це несправедливо. І ми проводили дві конференції, що були присвячені Мухаммаду Асаду. Ми досліджували його історію, біографію, його роботи, його заяви, книжки, що він написав та надрукував. А потім вирішили, що якщо ми у Львові будемо відкривати якийсь мусульманський центр або ще щось, ми обов'язково маємо нагоду назвати ім'ям Мухаммада Асада. І дійсно, це така унікальна людина, походить з єврейської родини, але стала майже найвидатнішим діячем з України.
Це цікаво. А скажіть, взагалі, якщо не помиляюсь, що це 91-й заклад такого типу, да, культурний центр мусульманський в Україні взагалі, чи ні?
Ну, розумієте, особливість культурного центру полягає в тому, що він виконує не тільки роль мечеті. Тобто там не тільки моляться. Там є приміщення для навчань, там є бібліотеки, можливо, там є крамниці, можливо, там є кафе з мусульманською їжею, там можуть відбуватися конференції, круглі столи, інші культурні заходи. І тому поняття культурний центр, воно ширше, ніж поняття мечеті. Мечеть завжди це культова споруда. Там моляться, там відбуваються інші релігійні події, але, наприклад, у мечеті вона не пристосована для того, щоб в неї проводити конференцію, або для того, щоб в мечеті, там, наприклад, школу проводити по вивчанню, наприклад, певних релігійних там дисциплін. А Ісламський культурний центр, він більш придатний, особливо в наших умовах, тому що, по-перше, це є культурний осередок, це є науковий осередок, ну і релігійний осередок також. Тому відкриваємо саме ісламські культурні центри, бо зараз потреба в освіті, в культурі, вона є дуже актуальною. І це дев'ятий, не 91-й, а дев'ятий ісламський культурний центр, що ми відкрили в Україні.
Угу. Угу.
А мечеті взагалі відкривали багато, і багато, більшість з них відкривали у Криму.
9 таких культурних закладів. Чи це означає, що тільки для мусульман України відкриті двері, чи для всіх українців будь-яких конфесій?
Ну от саме специфіка Ісламського культурного центру полягає в тому, що він відкритий для всіх. Якщо мечеть – це суто мусульманська культова споруда, і туди збираються мусульмани для виконання молитов, там інших обрядів, і є часи, коли не мусульманам не бажано приходити, наприклад, коли там мусульмани моляться, да, щоб не заважати, то Ісламський культурний центр, він може і відкрити для всіх.
Угу.
Тобто, якщо людина цікавиться, їй цікаво подивитись бібліотеку, їй цікаво відвідати там якийсь культурний захід, може виставку якусь, то культурний центр, він завжди є відкритим для всіх. І всі культурні центри, що є в Україні, ісламські культурні центри, відвідують люди, які забажають, тобто всі охочі.
Угу. Чи це означає, що має бути певний гардероб, та, як коли в мечеть заходиш? Чи в культурний центр також потрібно, щоб голова була закрита, щоб руки були там максимально закриті?
Так, розумієте, в ісламському культурному центрі в будь-якому є і мечеть. Тобто є мечеть для чоловіків, є мечеть для жінок. І взагалі, коли людина вона йде до будь-якого храму, до християнського, до мусульманської мечеті, вона повинна розуміти, куди вона йде. От. Не можна приходити до культової споруди так, як людина там ходить на пляж, наприклад. Ну, це неприпустимо. Ну, потрібно, щоб в людині була повага до культової споруди, до того, що там відбувається. Тому дійсно і до ісламських культурних центрів, якщо наші українці будуть навідуватися, то потрібно, щоб вони не були у міні-спідницях, щоб була покрита голова і так далі.
Угу.
Скажіть про інші такі культурні центри ісламські, які є в Україні, в яких містах вони є. Можливо, не обов'язково їхати до Львова, можна там в Києві, в Дніпропетровську чи ще де-інде знайти такий центр.
Ісламські культурні центри є у Києві, у Харкові, у Вінниці, Одесі, Львові, Запоріжжі. Буде відкриття в Дніпропетровську, також плануємо. І три культурних центри залишились під окупацією – це у Сімферополі, Донецьку та Луганську.
Угу. Власне, який розклад роботи, да, чи це в будь-який момент можна прийти, чи слідкувати за сайтом, за тими заходами, які будуть відбуватися?
Ну, частіше за все, ісламські культурні центри відкриті вдень. Вночі, якщо не казати про священний місяць Рамадан, вони є закритими. А в Рамадан мусульмани моляться усю ніч, і тому навіть ісламські культурні центри, вони відкриті і вночі. Ну це лише в місяць Рамадан. А вдень, в будь-який день, будь-який ісламський культурний центр, він відкритий, там працює бібліотека, там є співробітники, що зустрінуть гостя, поспілкуються з ним. А от ну, вже за 10 днів починається священний місяць Рамадан, коли мусульмани будуть вдень постувати, вночі молитись. І тому будуть ісламські культурні центри працювати навіть і вночі, але в ісламських культурних центрах вночі буде працювати виключно мечеть.
Угу.
Там, наприклад, бібліотека чи якісь навчання вночі не будуть відбуватися.
Ну і, власне, які плани на майбутнє, так? Якщо ви от розказали, що у Львові така ситуація, треба було, да, 2000 кримських татар приїхало, треба було відкривати культурний центр, місце, де б всі вони збиралися. Які ще плани, де збираєтеся ще відкривати культурні центри ісламські?
Ну, перш за все, є потреба у тих великих містах, де є багато мусульман. Ну, спочатку ми відкривали ісламські культурні центри у всіх великих містах, де найбільше мусульман. Тобто дуже багато мусульман там в Одесі, в Києві, у Харкові. Потім перейшли до тих міст України, де менше. Там, наприклад, як Запоріжжя, там, або Львів, або Вінниця. Ну, я вже не кажу про Донецьк, Луганськ та Сімферополь. Вони були самими відвідуваними в Україні, тому що більшість мусульман України мешкає саме у Криму та у Донбасі. А надалі ми будемо дивитися, що робити, в яких ще великих містах є мусульмани, що потребують окрему культову споруду. Справа в тому, що не у всіх регіонах України є навіть мусульманські громади. Є декілька регіонів України, де навіть немає жодної мусульманської громади. Ну, це у Західній Україні.
Угу. Тобто немає сенсу відкривати такі заклади, в принципі, такої нагальної потреби, скажімо так.
Розумієте, храм потрібно відкривати, або ж мечеть, або культурний центр там, де є в цьому потреба. Тому що потрібно, щоб самі прихожани Робили пожертви на те, щоб покривати комунальні потреби центрів. Наприклад, там є опалення, освітлення, там потрібна вода, і за все це потрібно якось платити. Да? Ми не можемо жити у борг. І самі мусульмани, що відвідують центр, це в нас така вже багато віків традиція, роблять пожертви для того, щоб Ісламський культурний центр відшкодував всі ці потреби, всі ці затрати.
Ну і щодо ставлення, у Львові ви сказали, що ставлення було, і представники влади були, так, і християни були. Чи от взагалі в інших містах, чи от немає ніякої ворожості, ви не зустрічали від звичайних там, да, людей, не говоримо про офіційні обличчя?
Ну от в Україні, в регіонах ми ніде не зустрічали ворожості. Є різні люди, є, що дуже толерантно ставляться до мусульман, є люди, що не розуміють, хто такі мусульмані і навіщо їм взагалі щось відкривати. Але переважна більшість українців ставляться добре. Вони розуміють, що мусульмани такі ж люди, як і інші, їм також потрібно виконувати свої якісь релігійні, духовні обряди, є духовні певні потреби. Тому такої от ворожості ми ніде в Україні не зустрічали.
Угу. Ну і не можу не запитати про ваші мечеті, культурні центри в анексованому Криму, так, і на Донбасі та Луганщині, де, власне, відбуваються бойові дії. Що там відбувається з цим, так? Чи діють мечеті?
Ну, ситуація між Кримом та Донбасом дуже відрізняється у ставленні до мусульман. Якщо у Криму вже Росія ввела своє законодавство, і вона фактично взяла на себе усю відповідальність, що там відбувається, і організації примушують перереєструвати за російським законодавством. Тобто за російським законодавством не можуть функціонувати релігійні громади, що не є зареєстрованими. Ця перереєстрація проходить дуже повільно, ну і взагалі-то багато хто з громад не бажає ніяк перереєстровуватися. Люди довго сподівалися, що все це нарешті скінчиться, що Крим повернеться до України, і ці там зелені люди у камуфляжі таки підуть з Криму. Але цього, на жаль, не сталося. Це дуже велике таке розчарування, тому що люди всі ожидали, що очікували, що Україна поверне Крим, поверне Донбас. Але зараз вже якось потрібно пристосовуватися. І поки що у Криму вимагають влада, щоб перереєструвались мечеті, громади, а також вони увійшли до централізованого духовного управління, а в Донбасі поки що все не визначено. Мечеті існують, вони функціонують, ті вірні, що залишились, вони їх відвідують. Була така ситуація, що запрошували <clears throat> представники самопровозголошеної влади до себе мусульманських священнослужбовців і казали, що от ми приймемо закон на окупованій цій території, і вам потрібно буде перереєструватися. Ну, релігійні діячі спитали, який закон, да, по якій правовій базі потрібно перереєстровуватись.
Угу.
Ну, їм відповіли, що поки що немає ніякої правової нормативної бази, але ми там зробимо. І коли ми зробимо, вам потрібно буде перереєструвати, щоб діяти офіційно на цих територіях. Отаке становище.
А чи збираються релігійні громади дійсно перереєстровуватися у Криму за російським законодавством?
Ну, релігійні громади дуже не бажають перереєстровуватися у Криму.
Але іншого просто шляху функціонувати немає.
Іншого шляху немає, так, тому що от російська влада, вона так грається, вона створює два лагеря, що борються між собою. От, і кажуть громадам, якщо ви не забажаєте бути з тими, з ким ви раніше були, то от прийдуть інші мусульмани, вони дуже там проросійські, і вони отримають ці ваші будівлі, ці ваші культові споруди і будуть там хазяювати. Тому зроблено отакий от, як то сказати, засіб кнута та пряника, батога та пряника. От. І або ви добровільно робите те, що ми скажемо, або знайдуться інші мусульмани, які будуть від вашого імені керувати культовими спорудами і володіти іми.
Зрозуміло. Дякую за те, що до нас завітали. Саїд Ісмагілов, муфтій Духовного управління мусульман України. Говорили ми про відкриття, офіційне відкриття Ісламського культурного центру імені Мухаммада Асада, який знаходиться у Львові, і також про ситуацію із мусульманськими громадами на окупованих територіях. Дякую за те, що ви з нами. Не перемикайте, далі буде багато також цікавої інформації.